У Р Ф знову погрожують «Орєшніком». Глава тамтешнього оборонного комітету Держдуми закликав вдарити по Україні міжконтинентальною балістикою, а то й не одною, у відповідь на дронову атаку по Росії. Федеральні служби заявляють про масований наліт безпілотників, стверджують, збито понад три сотні дронів. Гучно було у Москві, Брянській, Курській, Калузькій, Рязанській та Білгородській областях.
Приємні новини. Спроможності нашого В П К щодо дронів не можуть не радувати, а щодо російських мармиз тим паче. Але цілі максимально дивні.
А нічого, що Росія щоночі запускає понад сто дронів по Україні. Ракетами атакує цивільних, дронами б'є по Києву та інших містах. Щодня і щоночі. І ця не була виключенням. Нехай Путін припиняє обстріли України. Він це почав, він щодня це робить.
Тим часом українські повітряні сили звітують, за ніч ворог скерував по Україні сто двадцять шість шахедів і дронів-імітаторів, сімдесят дев'ять ударних Б П Л А збито, тридцять п'ять фальшцілей локаційно втрачені, знищено й одну балістичну ракету «Іскандер-М». Внаслідок російської атаки постраждали Донеччина, Одещина, Харківщина, Сумщина та Київщина. У Сумській області травмована людина, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, автомобілі, сталася масштабна пожежа у житловому секторі. В Одесі внаслідок атаки зайнялися резервуари із пальним, приватний житловий будинок та склад із дитячими іграшками. А напередодні прифронтова Новопавлівка знову піддалась обстрілу. Росіяни вдарили сімома боєзарядами невідомого походження, пошкоджено півтора десятка будинків. У повідомленні Нацполіції йдеться, що Синельниківський район було атаковано дронами, камікадзе і кабами. Експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак припускає, Р Ф невдовзі зможе посилити ракетно-дронові атаки з огляду на те, що нині Україна буде змушена економити ракети для патріотів.
Тому вони будуть, росіяни, демонструвати більшу таку от нахабність. Те, що було раніше, коли дальніми ударами вдалося російську авіацію відігнати, у тому числі американською зброєю, у тому числі за допомогою ракет «Атакмс», відігнати від, від території України, там за триста кілометрів, зменшивши інтенсивність ударів. Зараз вони, я думаю, будуть піднімати літаки, будуть поступово перекидувати літаки ближче до кордонів України. Але не обов'язково вони будуть от прямо зараз влаштовувати такий судний день, великі удари, великі руйнації, тому що ресурсів у них не так багато. Але тиснути весь той час до проголошення будь-якого варіанту припинення вогню вони будуть нагнітати.
Тим часом у Саудівській Аравії зустрілись українська та американська делегації. Україну представляли глава Офісу президента Андрій Єрмак, очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга та глава Міноборони Рустем Умєров. Від С Ш А держсекретар Марко Рубіо і радник президента з нацбезпеки Майк Волц. А німецьке видання «Більд» пише, що цього тижня спецпредставник глави американської держави Уіткоф може зустрітися із Путіним. Ірина Носачова, Валерій Галушка, Дніпро ТІВІ.